Війна завершиться вже до кінця весни. У мережу злили секретний мирний план. Росіяни шоковані, не можуть повірити власним очам. Коли припиниться вогонь і що буде з територіями? Детальніше про пункти плану розповім за мить. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Анна Ткаченко. Перемир'я в Україні може настати до першого травня. Це нібито прописано у плані завершення війни, який поширюють у російських каналах. Наголошу, йдеться про анонімний вкид, що гуляє мережею. Дехто із пропагандистів ставиться до нього скептично, інші допускають його реальність. Офіційно цей так званий план ніхто не підтверджував. Ні українська, ні американська сторона не коментували його. Натомість у російських пабліках конспірологи розбирають план по пунктах. Подивіться, що пишуть. Один із кремлівських політологів Сергій Марков коротко розписав основні положення так званого плану. Згідно з ним, перемир'я в Україні почнеться у період із двадцятого квітня по перше травня. Далі сторони нібито починають узгоджувати обмін територіями. Курщина та окуповані українські області залишаються під контролем Росії. При цьому Київ не визнає їх російськими офіційно. Натомість окупанти виходять із Харківщини, а в Херсонській і Запорізькій областях кордон проходить по лінії бойового зіткнення. За версією авторів плану, Запорізька АЕС буцімто залишається під росіянами, однак постачатиме електроенергію також в Україну. На станції будуть присутні наші фахівці. В НАТО Україна не вступає, а чисельність Зе Ес У скорочується. Натомість західні партнери повністю озброюють українську армію. У так званому плані цього не вказано, але можна припустити, що зменшення чисельності війська відбудеться лише за рахунок демобілізації через завершення воєнного стану. Наступні пункти в цьому анонімному вкиді краще просто залишити без коментарів. Отже, російська мова нібито стане другою державною. Повертається Московська церква, а також політики-прихильники дружби з Р Ф, переслідування яких забороняється. Гарантами безпеки України за цим планом стануть постійні члени Радбезу ООН – С Ш А, Росія, Британія, Франція і Китай. Як країна-агресорка і ініціатор війни може бути гарантом безпеки, ну, це питання відкрите. Автори пишуть, що відбудовою України займатиметься насамперед Є С. Також на це підуть гроші із заморожених активів Російської Федерації та кошти із спецмита на продаж нафти і газу із Росії в Є С. За версією авторів, Україна приєднається до Євросоюзу до дві тисячі тридцятого року. Щодо санкцій, то їх із Москви будуть знімати поступово. Уже згаданий пропагандист Кремля Марков вважає цей вкид дещо застарілим, проте нібито близьким до реальних переговорів між С Ш А, Україною та Росією.
Водночас один із популярних зет-пабліків називає цей так званий мирний план безперечним вкидом. Аргументує це тим, що серед пунктів немає жодної згадки про вибори в Україні вже дві тисячі двадцять п'ятого року. А це, мовляв, вагомий пункт у переговорах делегацій при зустрічах. Тим часом російські інсайдери з посиланням на джерела в Центробанку Р Ф повідомляють, що активні бойові дії завершаться до початку літа. Пояснюють, якщо цього не станеться, то російська економіка просто обвалиться. І ще один аргумент – загроза нових санкцій з боку С Ш А. Вони можуть ввести такі санкції, про які мені навіть говорити страшно. Думаю, Володимир Володимирович розуміє всі загрози, цитують інсайдери своє джерело. Тим часом Валерій Соловей у своєму телеграм-каналі «Генерал ес ве ер» теж називає двадцяте квітня датою, коли має припинитися вогонь на фронті. Він стверджує, що Дональд Трамп дав своїй команді час до Великодня, щоб та домовилася з обома сторонами про завершення війни. Навіть якщо припустити, що всі ці прогнози збудуться і режим припинення вогню запрацює, як довго він триватиме? І чи буде перемир'я стійким? Відповідь на ці запитання в нашому ефірі дав опозиціонер Ілля Пономарьов.
Я думаю, что если стороны войдут в режим перемирия, то думаю, что если в Украине будут происходить выборы там в течение, грубо говоря, там, полугода э, после вхождения в режим э, перемирия, что думаю, что это перемирие до выборов доживет.
Мгм.
Э, я не думаю, что оно будет сорвано, потому что обеим сторонам будет невыгодно его срывать. То есть оно все равно будет довольно хрупким, это перемирие, потому что, ну, как показывает практика даже, значит, всех событий, начиная с две тысячи четырнадцатого года, там объявлено перемирие, все равно кто-нибудь в кого-нибудь обязательно будет стрелять. Но это, по крайней мере, не будут широкомасштабные боевые действия, а будут там отдельные, значит, перестрелки на, на линии соприкосновения. Но дальше, я думаю, что стороны дождутся вот этих самых выборов. Я думаю, что критический момент будет как раз момент выборов в зависимости от их исхода. Да, может быть, критическим моментом будут сами выборы, да, то есть, там, например, если будет видно, что тот кандидат, который нужно, проигрывает, вот, то с одной или с другой стороны могут попробовать воздействовать на то, чтобы помочь своему кандидату путем какого-то ограниченного возобновления боевых действий и тем самым создания новой предвыборной ситуации, воздействия просто на общественное мнение. Вот это вот может произойти. Но думаю, что в процессе, скорее всего, оно будет стоять.
Та наразі війна все ще триває. І ми продовжуємо в наших випусках згадувати історії українських героїв, що стали на захист країни. Валентина та Олексій Кабакови на початку повномасштабної стали на захист Маріуполя. Вона служила в Азові, а він – у прикордонних військах. Валентина відповідала за зв'язок на Азовсталі, водночас Олексій бився на вулицях міста. Обоє зазнали поранень, пройшли російський полон, і в квітні дві тисячі двадцять третього подружжя нарешті об'єдналося із донькою Алісою. А тепер пара отримала ще й власну квартиру в рамках проєкту Ріната Ахметова «Серце Азовсталі вдома».
У двадцять першому році я потрапила на службу у Азов. Це взагалі не обговорювалось, це був такий поклик, бо я взагалі, у нас вся родина військовослужбовці. двадцять четвертого лютого опинилася на території Азовсталі в Маріуполі і була там як зв'язківець задіяна. Ранение первое я получила в марте, по-моему, тринадцатого числа. Это как раз я была в наряде и прилетела, получается, под наш бункер. Это было секундное такое вот гух, и ты просто так, в таком вакууме оказываешься, просто голову так моментально, как, как вдавило, я получила контузию.
Ми відходили, там був вибух паливно-мастильних матеріалів, ну, був такий характерний запах. От, був вибух, мене викинуло на шість метрів, опалило руки, спину, бушлат на мені згорів, обличчя палило. Ну, все, де, все, що було відкрите, відкриті частини, все було опечене на руках. Саме найважче було, там живого місця не було, я руками нічого не міг робити, я їх не відчував навіть кісті рук.
Я не узнала его сначала, потому что лица у него не было. А, на руки тоже там не глянешь, потому что все перебинтовано, он весь сгорел. Мы очень боялись, когда были, объявляли по рации, внимание всем абонентам, ожидается массированный авиаудар. Моли, молился весь Азовсталь, потому что после этих авиаударов ну, шансы выжить были вообще ну, нулевые просто.
Были еще контузии за это все время, перелом ноги был, но, но я думаю, что самый большой вред здоровью нанес все-таки плен.
Це, ну, я не знаю, на, може, на- найжорсткіше місце, де можуть сидіти полонені. Там просто, не знаю, там не люди.
И даже когда вот в госпитале с нами психологи эн гэ ушные наши работали, они меня спросили, как произошел обмен. То есть оказалось, что я не помню вертолета. Мы еще летели на вертолете, я его не помню. У меня просто, ну, провал памяти.
Приїхав, зустрів. Це не передати просто ці всі почуттів, я не знаю, відчуттів.
Добрий день!
Добрий день.
Ми вас запрошуємо.
Дякуємо. Ось ми.
Які ви красиві, маленькі. Добрий день всім.
Я люблю, когда белое, когда оно легче после всех этих вот камер, да, и аж, аж дышать так легче становится.
Пространство є.
Пространство, да.
Сьогодні в мене дуже приємна місія від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю прекрасну, красиву власну квартиру. Вашій прекрасній родині, вам і вашим прекрасним донькам. Я бажаю вам щиро щастя, любові, і нехай ця квартира завжди буде наповнена дитячим сміхом, щастям та гарним настроєм. Це для вас.
Дуже хочемо висловити від нашої родини велику подяку Рінату Леонідовичу за цей прекрасний дарунок, за цю квартиру, за цю нову можливість почати все спочатку, з чистого листа. Вона навіть квартира, сама оселя така дуже біла і, ну, от, як чистий білий аркуш. Дуже вам дякую. Получилось на Азовсталі, выжила.
Выжила в плену, не сломалась. И потом мы узнали, что мы беременны. <laughs> Вот я думаю, что для этого мне Бог оставил жизнь, чтобы я могла тоже, тоже дать жизнь новую.
Друзі, підписуйтесь на канал «Фабрика новин», якщо досі цього не зробили. Також не забувайте ставити вподобайки під цим відео.